Radio UA Chicago.
Адміністрація Байдена розпочала термінові переговори з союзниками про використання 300 мільярдів активів Центрального банку РФ для допомоги Україні, повідомляють New York Times. Тим часом Daily Mail пишуть, що пропалестинські активісти увірвалися на вечірку демократів, звинувачуючи їх у геноциді. Демократична партія 13-го округу Конгресу організувала закриту вечірку Common Pub у Детройті, Мічиган. Раптово на захід увірвалися члени палестинського молодіжного руху і партії соціалізму. Головною метою активістів був член Палати представників Шрі Тенедар. Учасники двох організацій звинуватили його в геноциді через підтримку Ізраїлю. Демократи розділилися поглядами у питанні Ізраїлю та Палестини, проте і в республіканців не все так спокійно, там дещо інші виклики. Отож про них. Чверть партії підтримують зняття Трампа з виборів у Колорадо. Згідно з новим опитуванням, більше половини американців, тобто 54%, підтримують рішення Верховного суду Колорадо не допустити Трампа до участі у виборів в цьому штаті. Цікаво, але серед республіканців теж знайшлися прихильники такого рішення. 24% опитаних, які симпатизують республіканській партії, згодні з рішенням суду. Вслід за Колорадо віце-губернатор Каліфорнії теж закликала виключити Трампа із праймеріз у штаті, повідомляють CBS. Елені Куналакіс звернулася до держсекретаря штату Ширлі Вебер, звернулася із закликом розглянути всі законні варіанти виключення імені Трампа з виборчих бюлетенів у Каліфорнії. Тим часом передвиборчий штаб Трампа заявив, що має намір оскаржити рішення у Верховному суді США. Проте, крім Трампа, у Каліфорнії є ще й інші виклики. Один з них – це дефіцит води. З посиланням на CNN відео відомо, що у Каліфорнії відтепер стічні води перероблятимуть у водопровідну воду. Згідно з новими правилами, у Каліфорнії всі стічні води, які є, з туалетів, з душа, більше не будуть просто скидатися в Тихий океан, а будуть перероблені у питну звичайну воду. Мета такого правила – економія води. Адже, як відомо, штат схильний до посухи, і у 2023 році 97% території Каліфорнії постраждали від помірної чи сильної посухи. Ну а тепер перенесемося на східне узбережжя і поговоримо про найбільший мегаполіс Америки. Нью-Йорк втратив понад 100 тисяч мешканців за рік, повідомляють в Нью-Йорк Пост. Згідно з даними бюро переписку населення, а власне, по перепису населення, населення Нью-Йорка, власне, зменшилося на 100 тисяч за минулий рік. А тепер про позитивні новини стосовно Нью-Йорку. Підсвітка з'явилася на Empire State Building в Бруклінському мості та на будівлі Verizon. Акцію організував американський актор, режисер і продюсер Айзек Лівер Шрайбер. Акція на підтримку українських дітей, яких Росія в нас вкрала.
Radio UA Chicago.